У Тернополі попрощалися із військовослужбовцем Володимиром Горбачем. Він загинув 19 липня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Траурний кортеж прийшов від Дому печалі до Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Із загиблим попрощалися з військовими почестями. ВолодимирГорбач воював з перших днів повномасштабного російського вторгнення, брав участь в антитерористичній операції. Він був солдатом самохідного артилерійського дивізіону, розповів офіцер об'єднаного міського територіального центру комплектування Віктор Білас.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України номера обслуги самохідного артилерійського взводу військової частини А-4447 солдата Володимира Горбача. Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого ославлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Віктор Білас вручив рідним героя грамоту пошани й скорботи. До того, як пішов воювати, чоловік працював водієм на молокозаводі, каже родичка Марія Прядун.
Я його знаю, ой, як страшного воїна. Він, не задумуючись, пішов на цю війну з першого дня війни. А він був у 2014 році, воював, відстоював нашу державу. Як він приходив в відпуск, він не хотів, щоб батьки його провожали. Бо він, мабуть, відчував, що це дуже тяжка ноша для нього. І сказав: не провожайте мене, мені так легше буде. І він пішов і не вернувся. Він дуже відповідальна дитина була. Він був скритий, він не казав лишнього слова, щоб батьків не тривожити. Ну, дуже добра була дитина. Хай йому Господь дає як всього Царства Небесного, хай земля буде йому пухом. І ми гордимося, що в нас такий був племінник.
Ми з Володією з дитинства знайомі, можна сказати, виросли разом. Приїжджали до бабусі в одне село, Охримівці. От, так сталося згодом, що мій чоловік з тої самої родини, що й Володя, і мій чоловік хрестив сина Володі. Так що зустрічались ми досить часто, звісно, до війни.
От, і важко і не віриться, <laughs> що таке може бути. Був дуже добрий, можна сказати, безвідмовний. Був дуже веселий чоловік, завжди з гумором. До речі, дуже гарно вишивав. Вишивав бісером образи, в них вдома є дуже гарні.
Володимиру Горбачу було 40 років. У нього залишився син, дружина та батьки. Поховали військовослужбовця на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопіль.